Всім привіт! Всім привіт, мене звати Кирило з України, ви на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як в G T A San Andreas швидко набрати шість зірок. Працює тільки ко- коли вже ви вже пройшли гру. Ну, вроді це і так понятно, але тут об'ясню, пояснює, як можна, ну, от прям вообще швидко. Для цього нам треба Р П Г. І хреначим вообще нахрен по всьому. Снарядів не шкодуєм. А от такі удари комбіновані, це вообще охуєнно. Правда, в мене не вийшло. Ну, але три зірки так точно можна швидко набрати. Ну, але друга спроба. Перший млинець завжди комом, як говориться. І так. На, сука. Так, три зірочки есть. На! Чотири зірочки. Ой, як красиво. На! Спалюємо нахрен все в пух і прах. Ну, машини ми тут усі знищили, но треба бігти о- на іншу, на іншу місцевість, на інший, на іншу ділянку, щоб. І найголовніше вбивати якомога більше поліцейських. Опа! Ну, яку жирну ціль ро- я роздобув. Цивільні машини. Гелікоптер. Мочить гадив. П'ять зірочок уже єсть. І, будь ласка, мусор, не добивай мене. Отак берем. Сп- ФБР! ФБР! Блять! Шість зірок у мене набрати сьогодні, походу, не вийде. Єсть! Ну, не получилося. Але за тебе тепер. Але п'ять зірок я набрав точно. Так. Так. Спробуємо знову. Ти отут якось так вообще не в тему. Мотоцикліст, мусор, не знаєш кого. М. А тепер, думаю, знає. Есть.
Капець, як воно красиво палає усе. Відчуваю себе якимось м'ясником. Або кі- кіберсор... суперсолдатом із Сталкера, якого так і не змогли створити вчені. Я сподіваюсь, мене нормально чуть. На, сука. Єсть. Цього положив. Положив. А найкраще це валить і цивільні, і ментовські машини одночасно і в якомога більших кіль... кількостях. Ось уже п'ять зірок я набрав, на тільки толку. У мене, до речі, Х П майже не потрачене. Ну, точніше, його вистачить, думаю, на шість зірок. Якщо отут з боку. Опа! Моя рукожопість <laughs> д... не говорить, що мені не, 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 суд, не судиться сьогодні набрати шість зірок. Ну, якось так. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Навіть якщо для вас відеоролик був і не інформативний, але зате він був для вас смішний. А я дуже радий, що ви насолоджуєтеся і веселитеся від мого контенту, тому е, до побачення, до наступного телебачення. З вами був Кирило з України.